Скільки коштує пригнати Audi RS6?
З Америки не в тотал.
Спойлер, це найдорожче авто, яке ми прораховували в цій рубриці. Але з огляду на те, що це один із найшвидших сімейних автомобілів у світі, який їде 3,4 до сотні, то ціна маленькою бути не може. Гаразд, почнемо шукати.
Твої догадки, яка це буде виграшна ставка?
Я взагалі не шарю в цінах цих машин. Я думаю, десь буде в районі 10 тисяч доларів.
Щоб реалістично порахувати, ми беремо варіанти з архіву.
Чого так дорого?
Вибір невеликий, тому роки обрали з того, що є. Зупинились на такому варіанті з адекватними пошкодженнями 23-го року.
Пошкодження по передній пасажирській двері, крило, але силова частина повністю ціла.
Починаємо прорахунок. Вписуємо в нашу програму всі дані, такі як виграшну ставку, перепрошую, це 60 тисяч доларів. 2023 рік, об'єм двигуна, майданчик продажу, всі потрібні інвойси, свіфти, податки аукціонів і, врешті-решт, маємо наступні цифри. Якщо ви стоїте, то краще сядьте.
Розмитнення 21,5 тисячі доларів.
Скільки автомобіль коштує в Україні без ремонту?
92 тисячі доларів.
Биток.
Бито. Бити, його потрібно ще буде відновити.
Тому, якщо ви один із тих, хто хоче таке авто, знайте, до цієї суми ще ремонт, перша постановка на облік і страховка.
Пишіть, як вам прайс Audi RS6.
І що ми рахуємо наступного разу?